В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Господь створив цей світ, дорогі брати і сестри, прекрасно. І наприкінці творення Він виділив великий день – суботу. Не просто виділив день. Субота – це не просто день тижня. Субота – це той стан божественного блаженства, у яке запросив своє творіння, людину, Господь. Але людина порушила суботній спокій гріхом. Шабат було порушено. І тоді на землю прийшов той, хто сам є суботою, той, хто сам є блаженством, той, хто сам є цим спокоєм, цим шаббатом. Але людство не прийняло його і розіп'яло. І в день суботній він сам, будучи суботою, увійшов в ту область, в якій опинилася людина, згрішивши. І він увійшов у смерть. Учора ми з вами згадували смерть Бога. Сьогодні ми з вами, дорогі брати і сестри, починаємо згадувати Воскресіння людини. Адже увійшовши у Шеол, у смерть Бога, він зруйнував її. Тому що Шеол став раєм. Тому що рай – це не там, де ті екзотичні дерева чи екзотичні пташки. Рай там, де Господь. Рай там, де Ісус Христос. Але рай – це ще не повнота бездоганства. Рай – це місце очікування чогось.
А чого ж? Очікування нового дня, Воскресіння. І ось в шестодневі ми з вами читали. І був вечір, і був ранок, день один. І був вечір, і ранок, день один. Новий день починається із вечора. За іудейським звичаєм відрахунок нової доби починався тоді, коли заходило сонце, на небі з'являлися зірочки, і у будинках запалювалися вогні. Ну, так історично склалося, що ще виключателів не було, електричних лампочок також, а запалювалися світильники. Це запалювання світильників у, у домах, воно було таким цілим ритуалом, який звершувався із молитвою. От ми з вами читаємо, що щойно ми з вами читали із Євангелія від Матвія, що жони мироносиці наприкінці суботнього дня, коли в домах їхніх друзів, їхніх знайомих почали запалюватися перші вечірні вогні, вони поспішили до темної, як їм здавалося, гробниці, аби помазати тіло свого улюбленого учителя. Але вони ще не знали, що з цієї темної печери восіяє світло восьмого дня творення. З цієї печери восіяло світло. Так само, як і в перший день творення. Сказав Бог, нехай буде світло. І стало світло. І жони мироносиці почули звістку, радісну звістку від ангела, сяючого світлом, осяючого цю темну печеру. Христос воскрес! Його тут немає. Ця гробниця пуста. Ідіть і скажіть учням. І вони пішли і побачили самого Ісуса Христа по дорозі. І пали, і вклонилися Йому.
І так почалося Воскресіння. Так почався новий день творення. Так почалося те блаженство, в яке покликані ми. Ми ті, які порушили цю суботу. Ми з вами покликані прийняти світло настання нового дня. У Пасху, кожний воскресний день, під час кожної літургії ми згадуємо цей світанок нового восьмого дня. І дай Бог, щоб ми прийняли це світло. Світло тихе, святої слави, безсмертного, блаженного, Небесного Отця, яким є Ісус Христос. Щоб ми прийняли, щоб ми прийняли як дійсне світло, яке просвічує нас, цю звістку про Воскресіння. Щоб це не було для нас однією із тих новин, яких, які ми слухаємо, але які нас не стосуються. Щоб ми дійсно почали готуватися до настання нового дня. Щоб ми були готові воскреснути. Не просто померти. Християнство нам говорить не, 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 не лише про те, що ми помремо і душа наша зустрінеться з Господом. Християнство говорить нам про більше. Ми помремо, зустрінемося з Господом і воскреснемо в нових оновлених тілах. Тому що Ісус воскрес. Він перший, хто із людей воскрес і увійшов в цей восьмий день. І символічно ми згадуємо це, це дійство літургічними, літургічними актами. Святе світло, яке в Єрусалимі Патріарх запалює від лампади, яка стоїть на гробі Господньому, і передає їм вірують, його віруючим. Це нагадування не про саме віщественне світло, а про те не, невіщественне світло, про радісну звістку Воскресіння Христового, про радісну звістку початку нового творіння. Давайте і ми її приймемо. Христос воскрес!
Воістину.